Вітаємо! Дітки такі непосидючі. Вони мають багато енергії завжди в русі. Малюкам хочеться досліджувати світ навколо, вивчати нове, розвивати свої навички. Вони завжди активні і цікаві до всього. Малюк, що вже підріс і самостійно пересувається, може намагатися вибратися з ліжечка і спробувати перелізти через огородження. Щоб вберегти його від падінь, у всіх ліжечках нашого виробництва враховані граничні межі висоти спинок і унікальна система фіксації рухомої решітки, що відповідає найновішому європейському стандарту безпеки Е Н сімсот шістнадцять. Рухома стінка фіксується як у верхньому, так і в нижньому положенні. Система фіксації робить неможливим для дитини самостійно опустити чи підняти решітку. Завдяки даній конструкції було впроваджено неймовірно круту опцію – з'ємні спиці. Виймаються три спиці на передній решітці, і таким чином дитина може абсолютно безпечно самостійно вилазити та залазити в ліжечко. При цьому вийняти спиці можуть лише дорослі. Треба подати спицю догори і вийняти з пазу. Підтримуйте своїх діток в їх бажанні розвиватися та допомагайте їм збалансовувати енергію для щасливого та здорового життя з безпечними ліжечками Верес. Верес – найкраще з дитинства.